І так, всім доброго дня або ранку. Сьогодні у нас на огляді чергова доволі незвична продукція для мого каналу. Зазвичай я роблю огляд або на усілякі солодощі, закуски, в переважній більшості напої, але сьогодні в нас харчовий концентрат. Еко, коктейль з шоколадним смаком, солодка хвиля. 30 грамів порошку. Що воно таке? Засипаєш 300 мл, я вирішив 400 спробувати, молока. Мішаєш міксером 300 <laughs> 3 хвилини. І та-дам! В тебе шоколадний трясця його матері коктейль. Значить, що по складу? Склад, як для харчового концентрату, цілком очікуємий. Тобто, доволі сумнівний. Але від нього такого і варто було очікувати. Тому це мене не дуже то й засмучує, бо я таке все ж таки не кожен день п'ю. Ось такий коктейль на колір вийшов, молоко відносно свіже. Пахне шоколадом, як і повинно бути. Ось навіть пінка з'явилася. Ну що, куштую. Дійсно, шоколадний коктейль. Смаковим характеристиками при іншій органолептиці все цілком приємно, придатненько, все як треба, все класно, сочно, вкусно. Рекомендую, але прошу, не пийте це кожен день. І буде вам щастя.